Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами рубрика «Агент 103». І сьогодні ми з вами поговоримо про таку розвагу, як тюбінг. Досить цікава річ, яка дозволяє з'їжджати з гірки з швидкістю приблизно 60 км. Вона подобається як дорослим, так і дітям. Але в міру того, наскільки вона чудова, вона може бути і небезпечна. В чому ж небезпека саме тюбінгу або з'їжджання з гори на якихось інших підручних засобах? Людина, яка знаходиться в самому цьому пристрої, досить захищена, якщо дотримуватись правил безпеки. Тобто гірка має бути під кутом не більше, ніж 30 градусів. Не варто сідати в один тюбінг більше, ніж одній людині. Не варто з'їжджати ланцюгом, а також старатися якомога сильніше закрутити його. Чим небезпечний тюбінг? Тим, що людина при падінні може отримувати переломи, як закриті, так і відкриті, черепно-мозгові травми, переломи хребта. За рахунок великої швидкості людина отримує досить такі серйозні травми. Якщо вже сталася така ситуація, що безпосередньо на самому спуску дорослий чи дитина отримали травму, не варто одразу ж намагатися його підняти і поставити на ноги. Оцініть ситуацію, зважте всі за і проти. Переконайтеся в тому, що травма відсутня. Якщо вже сталася така ситуація, що людина отримала травму, не панікуємо, залишаємося поряд, оцінюємо ситуацію, запитуємо його, де болить, як болить. Ми маємо переконатися, чи людина не отримала серйозних травм. Якщо є підозра на травму хребта або ж крупних кісток, залишаємося поряд, викликаємо швидку допомогу. Під час очікування допомоги можемо укрити постраждалого для того, щоб запобігти його переохолодженню та потраплянню опадів на одяг, оскільки вологий одяг буде сприяти тому, що людина ще швидше буде охолоджуватись. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і дивіться рубрику «Агент 103».